Вітаю! Прийшла до мене сестра і принесла мені мультиварку. От таку мультиварку Редмонд. Я їй подарувала 9 років назад на день народження. Перед тим, років 10 назад, мені таку ж мультиварку подарував син на день народження. Я користувалася всі ці роки нею, але вона вже була десь 3 чи 4 рази була ремонтована, і я її викинула. От. І довгий час вагалася, яку мультиварку мені купити, а при розмові з сестрою виявилося, що вона так нею і не користувалася. І от, бачите, вона знов <laughs> повернулася до мене. Кажуть, знаєте, подарок не віддарок, но ми рідні сестри, ми з нею переговорили. От, і я прийняла в дарунок цю мультиварку, яку дарувала їй. Звісно, гроші я повернула. Кажу: Олічка, купи собі щось, що ти хочеш. От, щоб не було так, що ти лишилася без дарунку, хоча пройшло стільки років. От я вам показую, бачите, новенька, новюсінька. От, я навіть, знаєте, в мене сльози на очі вийшли. От, тому що я згадала той час, коли ми йшли з чоловіком до неї на день народження. Я подарувала торт, спекла і цю мультиварку, бо довгий час, знаєте, думала, що ж їй подарувати. А чоловік каже: ну, купи ж таку саму мультиварку і подаруй своїй сестрі. От, а тепер вже стільки років минуло, ні чоловіка нема в живих, ні мами. І от такі, знаєте, сумні спогади трішечки пов'язані з тою мультиваркою. Але, думаю, я буду готувати, буду готувати смачно і знайомити вас зі своїми приготуваннями. Хоча на YouTube-каналі і тут в Тіктоці є мої приготування, мої рецепти, коли я готувала в тій ще своїй мультиварці. Така історія. От я знайшла в своєму архіві фото, показую вам сестру свого чоловіка, то тоді оцей час, що ми ходили на день народження. Знайшла ще фото з колажем. Два торти я тоді робила, бите скло і ще один, не пам'ятаю його назву.